Бо у нас є надія, сила і наша країна.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, українську історію бережно знати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. Новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. Україна моя у кожному слові, і в піснях співця Кобзаря, і в природі вона в нас казкова, кожна пташечка про неньку співа. У нашій країні мільйони краси, а в мешканцях сили і волі. Співають про Україну рідні ліси та вітер в золотистому полі.
З днем народження, країно, зі святом нас усіх, ми нація єдина, а наша зброя – гумор, сміх. Ми веселі, щирі, добрі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі та хоробрі, тож зі святом нас усіх.